Стосунки на відстані. Е, Яка перспектива? Розклад загальний може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Е, Думайте про себе, про свого партнера і подивимося, яка перспектива стосунків. Е, Ще раз нагадую, розклад не для всіх, тільки для тих, в кого стосунки на відстані. Так, яка перспектива? Ну, поки що ви задоволені, що між, між вами відбувається, але це поки що. Е, Чоловікові ви підкорили серце, він активний, він тут зізнається, планує, тут ем, все супер. Е, Зараз все супер, але, але настане інший етап ваших стосунків, де буде не так все добре і гладко. Чоловік, занадто у чоловіка складний характер, він тут контроль, на першому, на першому плані контроль, дуже багато контролю, він буде спостерігати, випитувати, де була, що робила, з ким була. Ну, тут чоловік ревнивий, занадто ревнивий. Ну, ви будете зла на це все, тому що стільки багато уваги від, від нього ви не очікували. Так, втрачати його не захочете і закрити, і будете трохи від нього закриватися, тому що занадто він лізе у ваше особисте життя. Я б не сказала, що ви цьому були, будете зовсім задоволена, тому що це неправильно, не довіряє. Якщо так перевіряє, значить взагалі вам не довіряє. А яка перспектива на майбутнє? Занадто довге чекання. Чоловік дуже гарно вміє говорити, дуже вміє гарно обіцяти. Тут і про кохання, і про серйозне, і про сім'ю. Дуже він вміє гарно говорити. Але насправді тут спілкування не тільки з вами, а є ще й жінка, з якою він спілкується. І спілкується набагато довше, ніж ви. Тут, напевне, було і спільне проживання. Якщо ви на відстані і, можливо, і не бачилися, можливо, побачилися раз, то це стабільна жінка, з якою він проживав. Так що тут не дуже стосунки. Він хоче просто спілкування, просто розваги, просто коханку хоче. Він хоче з вами зустрітися, але це без обов'язків. Так що перспектив немає ніяких.